Доброго вечора! В ефірі вечірня казочка. І я разом із своїми друзями та
Марійкою.
Назар.
Назарчиком хочемо розповісти вам дуже цікаву казку рівненської казкарки Олени Захарченко, яка називається «Їде машина Біп». Малята, як ви гадаєте, батькам варто допомагати?
Так, звісно.
Назарчику, а ти допомагаєш своїм батькам?
Допомагаю.
Молодець. Тому давайте всі разом послухаємо цю чудову казочку «Їде машина Біп». Сідаємо і слухаємо. Біп був машинкою-дитинкою. Він був синім, ось. Його мати була білою, а батько був червоним і працював на автомобільній заправці. Одного разу, коли батько прийшов втомлений, сумний і весь сірий від пилу, Біп його запитав.
Ти втомився, тато?
Вірно, саме так Біп і запитав. На що батько відповів: звичайно, втомився.
Ого.
Далі Біп сказав, що я більше не пущу тебе на роботу.
Я більше тебе не пущу.
<laughs> Вірно, саме так. Тато засміявся і сказав, що візьме Біпа завтра із собою на автомобільну заправку. Зранку вони виїхали і поїхали дорогою. Біп ще так далеко ніколи не їздив. Спершу біля дороги були дерева, а потому дерев не було, і ті зникли. Вони теж на роботу пішли? Запитав Біп у свого батька. Так вони доїхали до автомобільної заправки. Біп утомився і став аж весь гарячий. Тато сказав, що Біп тихенько посидів у куточку і звідти дивився за усім. Так, Назарчику, саме так.
Там було дуже багато автомобілів. І всі їздили по своїх справах. Першим приїхав жовтий ремонтник. Він збирався їхати на роботу і робити нову дорогу. Тому поспішав якомога швидше набрати бензину. А далі, як ви гадаєте, хто приїхав наступним?
Поліцейський?
Поліцейський? <laughs> Саме так, молодець, Назарчику. Мабуть, ти добре цю казочку знаєш. За ним приїхав поліцейський, який готувався ловити бандитів. Потім приїхала пожежна машина, яка дуже хвилювалася, щоб доки її немає у себе на роботі, щоб вона встигла набрати бензину і якомога швидше повернутися назад, щоб без неї не трапилось будь-якої пожежі.
Диви, в неї аж лестниця витягує.
Потому приїхала медична допомога, яка так само дуже швидко схотіла набрати бензину. Так, ось і вона, швидка допомога, яка швиденько набрала бензину і спішила на виклик, тому що потрібно рятувати життя людині. Досить швидко приїхала одна чорна машина. Вона виглядала досить розкішно. Вона й так само досить сильно поспішала, тому що їхала у банк. Біп дивився, як його тато старається і допомагає кожному. Він заливає кожному бензин. І як всі балакають із його татом. Біпа пройняла гордість. Навіть горда, чорна ділова машина та бускова машина, яка знімалася в рекламі, всі вони дуже ввічливо говорили із Біповим татом. Йому було дивно, Біпу, що до його тата така велика повага, що всі його так люблять і поважають.
Всі ці машинки помруть без тебе.
Просто я їм дуже потрібен.
Ледь батько встиг вимовити цю фразу, як вони обидва побачили, що до автозаправки під'їжджав старий, поранений від куль БТР. Біп під'їхав до цього БТРа і став розпитувати його про війну. Той розповідав, він не одразу поїхав від заправки, балакаючи із Біпом, а коли нарешті поїхав, трохи припадаючи на одне колесо, то тато запитав у Біпа: «Я бачу, що ця машина тобі сподобалася найбільше серед усіх, так? Ти теж хотів би на війну?» Біп подумав і сказав: Як я виросту, я хочу працювати тобою, тату. Без тебе навіть такий герой, як він, нікуди б не зміг поїхати. Скажіть, діти, а що ви знаєте про війну, яка зараз у нас відбувається на Сході?
Ну, там гинуть люди, є солдати, танки.
Правильно. Так, там солдати захищають мир в Україні. От, Марічко, скажи, мені цікаво, що ти винесла із сьогоднішньої нашої казки? Який для тебе урок був?
Ну, я думаю, що потрібно брати приклад своїх батьків. Можливо, навіть так.
Саме так. Тому що наші батьки – це ті, хто нас навчають, і ті, у кого нам варто вчитися. Малята, наша вечірня казочка наближається до завершення. А я вам нагадую, що ми з нетерпінням чекаємо на ваші малюночки, які ви можете надіслати за адресою, яку бачите на екрані. Я гадаю, що нам вже настав час прощатися. Ну що ж, попрощаємося із малятами.
До побачення!
До побачення, на добрих снів.
На добраніч!
До нових зустрічей!
Па-па!